Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Криворізький Кривбас мінімально поступився чеській Вікторії у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Підопічні Юрія Вернидуба після домашньої поразки взялися атакувати з перших хвилин. Перший момент виник на четвертій хвилині. Романчук головою пробив повз стійку після навісу Микитишина. Належного розвитку цей епізод, однак, не отримав. Новий спалах активності від криворіжців припав на кінцівку тайму. Спершу Микитишин протягнув м'яч флангом і не зміг переграти голкіпера. А згодом Принц Аду наважився на удар із дистанції, але лише розім'яв голкіпера. На старті ж другої половини зустрічі Дібанго не влучив із гострого кута після прострілу Кузика. Відповідь Вікторії була фактично миттєвою. На п'ятдесят другій хвилині господарі оформили хрестоматійний гол. Шульц подав із правого флангу, а Вашулін замкнув дальню стійку. Зрештою, Вікторія втримала переможний рахунок. Команда з міста Пльзень зіграє у плей-офф кваліфікації Ліги Європи. Натомість Кривбас продовжить виступи в Лізі конференції, де суперником у плей-офф кваліфікації буде севільський Бетіс. Перший матч відбудеться двадцять другого серпня. Український голкіпер Андрій Лунін виграв з Реалом Суперкубок УЄФА дві тисячі двадцять чотири. Мадридці перемогли Аталанту два нуль. двадцятип'ятирічний українець усю гру провів на лаві запасних. Це вже десятий трофей воротаря, завойований у складі мадридського клубу. Раніше Андрій вигравав з Реалом дві Ліги чемпіонів, два чемпіонати, один кубок та два суперкубки Іспанії. Також в його активі один суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. Український хавбек Істри тисяча дев'ятсот шістдесят один Олександр Петрусенко відзначився забитим м'ячем у поєдинку другого туру чемпіонату Хорватії проти Гориці. Українець забив переможний гол для своєї команди на вісімдесят дев'ятій хвилині. Варто нагадати, що кілька тижнів тому у пресі писали про інтерес до Петрусенка з боку Жирони, але згодом сам гравець спростував цю інформацію. Український хавбек Артем Фаворов забив вирішальний гол за академію Пушкаша у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Українець відзначився голом зі штрафного на дев'яносто четвертій хвилині у матчі з Араратом Вірменією. Цікаво, що пропустив цей м'яч український голкіпер Данило Кучер. Угорський клуб завдяки голу Фаворова вийшов до раунду плей-офф кваліфікації Ліги конференцій, де зіграє проти Фіорентини. Українська прем'єр-ліга перенесла матч четвертого туру У П Л «Динамо Ворскла», який мав пройти двадцять четвертого серпня. Новою датою гри вказано вісімнадцяте або двадцять п'яте вересня. Зустріч «Динамо Ворскла» мала відбутись між іграми київського клубу із Зальцбургом в плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, які пройдуть двадцять першого та двадцять сьомого серпня. Раніше Зальцбург домовився про перенесення матчу чемпіонату Австрії проти Герцберга.
Українська асоціація футболу затвердила нові правила обміну командами між У П Л та Першою лігою. Команди, які посядуть в У П Л останнє та передостаннє місця, не зможуть претендувати на місце в еліті у разі зняття іншої команди, йдеться в заяві УАФ. Полісся оголосило про припинення співпраці із двадцятишестирічним півзахисником Артемом Козаком. Артем був одним із старожилів команди, бо приєднався до Полісся в дві тисячі двадцять першому році. Разом з командою Козак пройшов шлях від першої ліги до кваліфікації Ліги конференцій. Артем зумів зарекомендувати себе справжнім воїном на полі, а його яскраві результативні дії швидко припали до душі житомирського вболівальника, який одразу ж прийняв футболіста до зграї. Йдеться у заяві клубу. У складі Полісся Козак зіграв шістдесят сім матчів, забив п'ятнадцять голів та віддав тринадцять асистів. Також Полісся повідомило про відхід форварда Пилипа Будківського. Пилип приєднався до команди на початку дві тисячі двадцять другого року. За два з половиною роки Пилип разом із Поліссям став переможцем першої ліги та допоміг команді вперше в своїй історії вийти до Єврокубків. Будківський був не лише важливою частиною колективу на полі, а ще й був справжньою душею роздягальні та капітаном, йдеться у заяві клубу. За час в команді Пилип провів сорок три матчі, на його рахунку дев'ятнадцять голів та шість асистів. Тиждень тому житомирці перевели Будківського в Полісся два та виставили на трансфер. Ізраїльський клуб зацікавився півзахисником Полісся В'ячеславом Танковським, повідомляє Тато Таке. Назва клубу не уточнюється. Відзначається, що українські клуби не робили трансферні пропозиції хавбеку. Раніше футболіст заявляв, що головний тренер житомирського клубу Імад Ашур не розраховує на нього. Також він сказав, що хоче грати за кордоном. Минулого сезону двадцятивосьмирічний українець забив два голи та зробив два асисти у тридцяти одному матчі за Полісся. Раков, Карпати та Полісся цікавились форвардом Руха Ігорем Краснопіром, повідомляє Віктор Вацко. Взимку дві тисячі двадцять четвертого року Раков пропонував Оболоні шістсот тисяч євро плюс сто тисяч бонусами за Краснопіра. Проте президент команди Олександр Слободян відмовився обговорювати трансфер до кінця сезону. Влітку Карпати були готові заплатити пивоварам чотириста тридцять п'ять тисяч євро, а Полісся неофіційно пропонувало Оболоні один мільйон євро за Краснопіра. На той час Рух вже узгодив трансфер гравця, тому Слободян відмовився починати перемовини з житомирським клубом. Минулого сезону Ігор провів тридцять три гри, забив сім голів та віддав одну результативну передачу. На Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири українець зіграв три матчі, забив один гол. Шахтар дійсно цікавився інформацією щодо потенційного трансферу лівого вінгера Корінтіанса Веслі, повідомляє Тато Таке. Донецький клуб пропонував шістнадцять плюс чотири мільйони євро за дев'ятнадцятирічного бразильця, але Корінтіанс назвав значно вищу суму – двадцять п'ять-тридцять мільйонів євро, і Шахтар відмовився.
Ел ен зе планує підписати форварда Френсіса Момо та опорного півзахисника, повідомляє Тато Таке. двадцятитрирічний Момо наразі є вільним агентом. Його останнім клубом був Грангопер, контракт з яким закінчився першого липня. Минулого сезону нігерієць зіграв тридцять чотири матчі, забив п'ять голів та віддав два асисти. Також ел ен зе може підписати іноземного опорного півзахисника, який за типажем схожий на Станіслава Лоботку. Керівництво «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» досягло попередньої домовленості із нідерландським тренером Патріком Ван Леуеном, повідомляє Тато Таке. Юридичні питання наразі не закриті, але передбачається, що п'ятдесятип'ятирічний фахівець очолить харківську команду вже в серпні. Він відповідатиме за всю клубну вертикаль. До штабу Ван Леуена увійдуть його помічники в «Зорі» та «Шахтарі», асистент Олександр Чижов, аналітик Дмитро Кабачок, а також фахівець із загальної фізичної підготовки Валерій Блохін. Після відставки Віктора Скрипника виконувачем обов'язки головного тренера «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» став Сергій Карпенко. Інтер може почати перемовини з «Динамо» щодо трансферу форварда Владислава Ваната в найближчий час. Про це повідомляє Ла Газета дело Спорт. Італійський клуб шукає футболіста, який зможе бути гравцем ротації під Лаутаро Мартінесом, а також Маркусом Тюраном та відповідати потребам керівництва в перспективі. Вказується, що двадцятидворічний Ванат не грав у матчі з Вересом саме через просунуті перемовини між «Динамо» та Інтером. Хоча головний тренер киян Олександр Шовковський пояснив цей вибір тим, що дав відпочити гравцям після довгих подорожей. Цього сезону Ванат зіграв чотири матчі, забив один гол та віддав дві результативні передачі. «Динамо», можливо, не закінчило свою трансферну кампанію. Клуб збирається підсилити позицію атакувального півзахисника. Про наступний можливий трансфер киян повідомляє портал азеріспорт крапка ком. За інформацією джерела, в найближчий час столичне «Динамо» може почати перемовини із Житомирським «Поліссям» щодо трансферу півзахисника збірної Азербайджану Еміля Мустафаєва. Азербайджанські джерела стверджують, що гравець цікавий і іншим клубам. «Динамо» хоче підписати двадцятидворічного півзахисника цього літа. Мустафаєв має з «Поліссям» контракт, розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. У Житомирі футболіст має статус гравця ротації. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркт оцінює вихованця Олександрії в шістсот тисяч євро. Положення футболіста в клубі значно погіршилося після трансферу Богдана Лєднєва. Вже сьогодні стартував третій тур української прем'єр-ліги. Усі матчі цього туру ви зможете подивитись на телеканалі У П Л Т Б. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін став пріоритетною трансферною метою клубу, який готовий заплатити за нього великі гроші. Футболіст вже готується до трансферу, який відбудеться до кінця літа. Бенфіка веде переговори про відхід Трубіна, повідомляє О Джого.
Переговори щодо продажу Анатолія Трубіна вийшли на фінішну пряму. Вони тривали майже все літо, але тепер клуби погодили суму цього трансферу. Футболіст готовий продовжити кар'єру в чемпіонаті Німеччини. Мюнхенська Баварія вже приготувала для Бенфіки щедру пропозицію щодо українського воротаря. Головний тренер мюнхенців Венсен Компані особисто зацікавлений у трансфері молодого голкіпера, який згодом замінить на полі ветерана Мануеля Нойера. Німці готові заплатити за українця тридцять п'ять мільйонів євро без урахування бонусів. Бенфіку повністю влаштовує така сума угоди. Португальський клуб дав принципову згоду на трансфер Трубіна. Якщо сам Анатолій погодить свій перехід, то трансфер може відбутися вже найближчим часом.